Яке справжнє ім'я Роксолани? Історики не дійшли згоди щодо справжнього імені жінки. Ніхто не заперечує факту, що султан називав її Хюррем, що в перекладі означає усміхнена, весела. Роксоланою полонянку називали європейські посли. А от як її звали в Україні, лишається загадкою. Існує теорія, що це викрадена дочка священника із міста Рогатин Івано-Франківської області Анастасія Лісовська. За версією ж польського поета Мавриція Гославського, Роксолана родом із містечка Чемерівці Хмельницької області. Однак документального підтвердження цього немає. Згідно з іншою теорією, вона була позашлюбною дитиною з роду польських королів. Це може підтверджувати той факт, що татари ставились до неї з надмірною повагою, ймовірно, розуміючи її цінність. Отже, справжнє ім'я султани невідоме, але ви можете підписатись на Bursitet, і тоді будете знати набагато більше з історії України.